Укрпошта у День вишиванки ввела в обіг дві марки-вишиванки, присвячені двом регіонам – Криму і Харківщині. Це нові марки із серії «Українська вишиванка. Код нації».
На марці у нас представлений елемент рукав сорочки з Харківської області з півниками. Півник як початок нового ранку, схід сонця, початок всього нового, відродження, дуже символічний зараз під час наших подій.
Наразі Укрпошта випустила вже 12 сюжетів із серії «Українська вишиванка. Код нації». Ту, що присвячена Харківщині, офіційно погасили 17 травня.
Добре. Всі разом. Бажаєте всі разом? Давайте всі разом.
Дуже приємно сьогодні бути в героїчному Харкові. А наші марки з початку війни набули таких, вони передбачують певні події. Да, там ми випустили, там корабель потопили, тому коли ми планували випускати в цьому році вишиванки до Дня вишиванки, звісно, коли ми обирали Крим і Харків, ми там всього могли не знати, але, можливо, щось передбачали. Тому я впевнений, що вишиванка Крима, вона обов'язково передбачає те, що Крим буде звільнений, а Харків залишиться українським. Тому, як ми вчора сказали, поки що не можемо погасити Крим в Криму, але наші Збройні сили там щось непогано погасили в Бахчисараї позавчора. Ну і Збройні сили на Харківщині героїчно відбивають навалу ворога. Тому, сподіваюся, у нас буде привід продовжити харківську серію і погасити ще багато марок на цю тему.
Кожен блок міститиме 8 марок та купон. Тираж кожного – 800 тисяч екземплярів.
Так, дякую. Я хотів би від імені міського голови подякувати пану Ігорю за таку ініціативу, яка сьогодні відбулася, погашення чергової марки. І дійсно, в перші місяці війни, мабуть, коли була перша серія, це було дуже символічно. І ми пишаємося тим, що такі ініціативи саме стосуються нашого Харкова, нашої Слобожанщини. Це дійсно код нашої нації, це такий потужний оберіг, вишиванка. І Слобожанщина має свої традиції, так? Сьогодні показані ці вишиванки, які, до речі, зробили працівники Укрпошти. І, знаєте, така потужна підтримка для нас моральна, для того, щоб ми подальше працювали, щоб ми здобували всі свої праці, працювали на перемогу. Я впевнений, що це буде. І хочеться побажати, щоб це було якнайскоріше, якнайшвидше.
Леся Копилюк, Сергій Перець та Андрій Паколов. Харків новини.